Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами на каналі Слимак Блог будемо чистити посудомийну машину. Чому? Тому що її треба чистити як мінімум, якщо ви її використовуєте декілька разів на тиждень, раз в два місяці її варто почистити. Для того, щоб її почистити, її треба спочатку розібрати трошки. Значить, давайте будемо то потрохи розбирати. В першу чергу це ми окремо зараз помиємо. Це ми можемо зняти. Далі нам важливо розібрати серединку. Зараз вам покажу. Це в нас воно крутиться, але я його не відкручую. Але тут є ось ця штука, як куди, якби якісь у вас залишки їжі такі залишалися, вони потрапляють, і ми її маємо витягнути. От вона є дуже супер брудна. Фу. Фе-фе-фе-фе-фе. Ми її витягнули. Крім того, ще є ще одна річ. Ще така. Такий фільтр. Як бачите, він теж супер брудний, і ми його витягнули. Далі в нас є теж таке сито-не сито. Його теж бажано витягнути, помити. Як бачите, тут воно досить мало є бруду, бо я вже мила десь приблизно два місяці тому, тому тут немає бруду. Але якщо ви десь переїздите і в хаті є посудомийна машина, перед тим, як туди складати посуд, помийте цю посудомийну машину. Бо ви не знаєте, чи її хтось перед вами взагалі хоч колись мив. Так, тут є вода, яка спускається самостійно, то ми її залишимо. І якби з того всього, що я дістаю, це все. Тобто це всередині треба буде просто помити вже пізніше. Так, всі ті наші супербрудні речі треба помити. І я їх настільки гиджуся, що я вдягаю рукавиці. Так що так. Миємо просто зі звичайним милом. Тобто, звичайним розчином для миття посуду. Це все миємо. Це отак воно має розкрутитися, ви його маєте дістати. Або не маєте. Ні, та маєте. Упс. Воно знімається.
Бачите, цей фільтр тут у нього дуже багато якогось жиру. Фу. Тут також, бачите, дуже-дуже багато всередині якогось жиру, бруду, і це ви маєте відмивати періодично, бо так чи інакше на тому, що ви миєте, буде жир, і він буде накоплюватися десь, незважаючи на те, який засіб для миття посуду ви використовуєте. Як бачите, все є значно чистішим, немає жиру, нальоту на ньому, і таке ми вже можемо повертати назад у посудомийну машину. Тим, як все повертати, складати назад і запускати програму очищення машин, посудомийної машинки, я раджу вам також пройтися по цим швам, там, де вона закривається, бо вони теж є дуже брудними зазвичай, тому варто їх помити. Також, коли ви помили всі ці частини, ми можемо її починати складати. Тобто це ми можемо взяти, зняти, навіть відставити, щоб нам воно не заважало. Далі, пам'ятайте, в першу чергу йде ось ця платформа. Вона заходить ось так. Так, не рухатися. Далі нам треба поставити це сито. Ставимо. І воно має зайти, і його трошки прокрутіть. Так, добре. Далі ось цей фільтр. І я його, як бачите, розібрала, коли мила. І тепер його треба скласти. Воно є на таких защіпках, тому ми просто його робимо. За... Намагаюся зчепити. Зчепили, тут також є внизу защіпки, і ми маємо його вкласти назад сюди, і воно має зайти. От. Тепер ми це все склали. Але це ще не все. Тепер ми хочемо, щоб воно зараз собі усе все помилося перед тим, як ми будемо ставити щось з посуду митися.
Що нам потрібно для того, щоб завершити нашу очистку посудомийної машини? В першу чергу це частинка такого маленького лайму чи лимону. А, для чого? Для того, щоб коли воно буде пратися без посуду, щоб був у нас такий свіжий аромат лайму чи лимону. Ми його просто десь кладемо, воно собі впаде, буде їздити, то не страшно по цій всій машинці. Добре. Дивіться, наступне нам знадобиться сода, оцет і, власне, ваш звичайний засіб для машинки, для посуду. Кладемо таблеточку для посуду, для миття. Далі беремо столову ложку соди. Давай відтряхуйся. Столову ложку соди просто в машинку і столову ложку оцету. Також просто в машинку. І це все. Ми зараз будемо включати в надзвичний для нас режим, щоб воно попралося. Я беру еко. І закриваємо. Отже, посудомийна машинка закінчила своє прання, вона стала чистішою, і ми забрали весь бруд, різний жир з неї. Відповідно, ми можемо продовжувати безпечно використовувати нашу посудомийну машинку. А ви, друзі, також пам'ятайте, що ви підписуєтесь на цей канал, ставте лайк, пишете коментар. І цього разу це не просто так, а для того, щоб взяти участь у розіграші, розіграші цих прекрасних значків патріотичних котиків від «Хочу кота» фундації. От. Чому? Тому що я хочу підтримати з одного боку фундацію, з іншого боку зробити вам приємно. А ви можете зробити мені приємно і взяти участь у розіграші, поставивши лайк під цим відео, написавши коментар, що ви хочете значки «Хочу кота», і написати, що вам також подобається на моєму каналі, або що б ви хотіли побачити. І не забудьте, ви маєте бути обов'язково підписаними на мій канал. Розіграш буде у наступний четвер. Всім успіху, гарного дня, дякую, що ви зі мною, і слава Україні! Па-па!